Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні ми поговоримо про ракетне озброєння та український військово-промисловий комплекс. Саме ракети дозволяють бити ворога далеко за лінію фронту, нищити його склади, штаби та техніку. Наш ВПК останні роки переживає справжнє відродження, і навіть у найважчих умовах конструктори створюють зброю, яка змінює правила гри. «Нептун» – український береговий ракетний комплекс, який став справжньою легендою після знищення крейсера «Москва». Це крилата ракета Р-360, створена на базі радянських напрацювань, але значно модернізована. Дальність ураження сягає 280 кілометрів, що дозволяє тримати під контролем величезні ділянки моря. «Нептун» довів, що українські інженери здатні створювати високоефективне сучасне озброєння. Для російського флоту саме слово «Нептун» стало символом страху. Ця система вже увійшла в історію і довела, що Україна може робити зброю світового рівня. Зараз ведуться роботи над новими версіями комплексу з більшим радіусом дії. Інженери «Луча» говорять про можливість наземної та повітряної модифікації. Якщо це вдасться, «Нептун» стане багатофункціональною зброєю для різних родів військ. Його приклад уже увійшов у світові підручники військової справи. Він є наочним доказом того, що українські розробки здатні змінювати хід війни. «Вільха» – українська високоточна реактивна система на базі модернізованого «Смерча». Її головна відмінність – керовані ракети з дальністю до 70 кілометрів, а у версії «Вільха-М» – до 130 кілометрів. Снаряди оснащені системою навігації, що забезпечує високу точність ураження. «Вільха» дозволяє завдавати прицільних ударів по складах, мостах, укріплених районах противника. Це серйозне досягнення українського ВПК, яке довело свою ефективність у боях. Артилеристи відзначають, що «Вільха» набагато точніша за радянські системи. Вона дозволяє зменшити витрату боєприпасів і завдати максимальних збитків ворогу. Ця розробка є гордістю «Луча» і одним із головних козирів нашої армії. Система довела, що навіть радянську основу можна перетворити на сучасну високоточну зброю. Крім того, вона створила технологічний заділ для ще новіших ракетних програм. «Вільха» стала символом того, як старе перероджується у нове завдяки українському розуму. «Грим-2» – перспективний український оперативно-тактичний ракетний комплекс. Його створюють на основі досвіду «Точка У», але з набагато більшою дальністю – до 500 кілометрів. Це фактично український аналог «Іскандера». «Грим-2» розроблявся як експортний проект, але нині він має велике значення для української армії. Якщо комплекс піде у серію, він стане справжнім стратегічним стримуючим фактором. Його можливості дозволять знищувати важливі цілі ворога далеко в тилу. Це включає мости, командні центри, аеродроми і навіть стратегічні об'єкти.
Хоча офіційної інформації небагато, але вже зараз зрозуміло, що це одна із найамбітніших розробок українського ВПК. Інженери говорять, що «Грим» може стати основою майбутньої української ракетної парасольки. Це крок до незалежної стратегічної оборони. Якщо буде повноцінне фінансування, Україна отримає власний засіб глобального стримування. «Стугна-П» – протитанковий ракетний комплекс українського виробництва. Це не класична артилерійська ракета, але надзвичайно важливе озброєння для фронту. Дальність дії до 5 кілометрів, а головка пробиває найсучаснішу броню. Стугна стала справжнім символом війни, адже її відео знищення ворожих танків облетіли весь світ. Її унікальність у тому, що оператор може керувати ракетою дистанційно, перебуваючи в схованці. Це значно підвищує шанси на виживання екіпажу. Система проста у використанні, але смертельно небезпечна для ворога. Українські бойці охрестили Стугну справжнім кошмаром танкістів. Вона поєднала простоту та інновації, дешевше за вестерні аналоги, але не менш ефективна. Цей комплекс уже продається на експорт, що свідчить про його квалітість. Стугна є одним із найяскравіших прикладів успішного серійного виробництва ВПК України. Коршун-2 – ще один перспективний український проект крилатої ракети. Вона має стати аналогом американських «Томахавк» з дальністю польоту понад 300 кілометрів. Ця розробка ще проходить випробування, але потенціал величезний. Коршун-2 здатен літати на малій висоті, обходячи ворожі радари, це робить його небезпечним інструментом для ураження важливих стратегічних цілей. Якщо проект буде доведено до серії, Україна отримає унікальний інструмент для дальніх ударів. Це серйозна заявка на майбутнє. Саме такі системи показують, що Україна рухається в напрямку сучасної ракетної держави. Коршун – символ нашого потенціалу в створенні крилатих систем. Він може стати справжньою зброєю стратегічного значення. А ще ця програма доводить, що українські розробники здатні працювати на рівні світових лідерів. Вільха-М – модернізований варіант Вільхи, створений ще для більшої дальності. Її ракети здатні вражати цілі на понад 130 кілометрів із високою точністю. Система має оновлену систему наведення, що дозволяє працювати навіть в умовах активного радіоелектронного придушення. Вільха-М створювалась з урахуванням досвіду війни, коли потрібна дальність і точність одночасно. Вона є логічним продовженням всієї лінійки українських реактивних систем. Цей проект доводить, що українські конструктори працюють на перспективу. Вільха-М здатна стати основою нових артилерійських підрозділів майбутнього. Це приклад постійної еволюції нашого озброєння. Вона вже вважається кроком до створення далекобійних систем нового покоління.
«Тайфун-1» – ще один сучасний український проєкт у сфері ракетних озброєнь. Це легка ракета класу «Земля-Земля» з дальністю польоту близько 300 кілометрів. Вона створюється для заміни старих радянських точок У. «Тайфун» має мобільну пускову установку, здатну швидко переміщуватись і вести вогонь з різних позицій. Головна мета – забезпечити українські війська засобом для точкових ударів по тилових об'єктах. Це особливо важливо для знищення складів боєприпасів та командних пунктів. Проєкт перебуває на стадії розвитку, але вже демонструє перспективу. «Тайфун-1» може стати тим самим середнім класом між «Вільхою» та «Гримом-2». Це ще один доказ, що український ВПК працює на майбутнє. Він розглядається як серйозний крок до автономної ракетної програми. «Бар'єр» – протитанковий ракетний комплекс українського виробництва, який активно використовується на полі бою. Він створений для ураження сучасних танків і бронетехніки на відстані до 5 кілометрів. Бар'єр може встановлюватись як на бойові машини, так і використовуватись у переносному варіанті. Його головка здатна пробивати динамічний захист і сучасну броню. Це робить його серйозним конкурентом західним аналогам. Бар'єр став відомим завдяки своїй простоті і ефективності. Він використовується в багатьох бригадах ЗСУ, знищуючи бронетехніку противника. Ця система ще раз показує, що український ВПК може виготовляти серійну високоточну зброю. Її надійність перевірена сотнями бойових епізодів. «Сапсан» – проект українського багатофункціонального оперативно-тактичного ракетного комплексу. Його планували створити з дальністю до 500 кілометрів, щоб замінити старі радянські «Точка У». «Сапсан» мав стати універсальним засобом для ураження наземних цілей, командних пунктів і техніки. Хоча проект зіткнувся з фінансовими труднощами, напрацювання з нього використали в інших розробках. Фактично, «Сапсан» став основою для створення «Гриму-2». Це приклад того, як навіть незавершені програми допомагають розвивати оборонну галузь. Якщо вдасться відновити цей проект, він стане потужним підсиленням української армії. У військових колах «Сапсан» вважають символом великого потенціалу, який ще чекає свого часу. «Грим-2», «Вільха», «Нептун», «Стугна», «Коршун» та інші – лише частина тих розробок, якими пишається український військово-промисловий комплекс. Наші інженери працюють над новими системами ПТО, безпілотними комплексами, високоточними боєприпасами. Попри війну, заводи продовжують випускати і модернізувати зброю. Це показує, що Україна має величезний науково-технічний потенціал. Ракетна програма стає основою майбутньої обороноздатності нашої держави. Вона є доказом того, що ми не тільки захищаємося, а й розвиваємося. Кожна нова розробка – це вклад у перемогу. І цей процес триває, попри всі труднощі. Український ВПК вже сьогодні формує майбутню армію.
Україна має сьогодні унікальне поєднання – радянську спадщину, західні поставки та власні розробки. І саме наш ВПК стає тим фактором, який допоможе зробити армію ще сильнішою. Ракети і нові технології дають нам можливість тримати ворога на відстані і нищити його в тилу. Це означає, що жоден окупант не може почуватись в безпеці. І ця робота триває щодня – у конструкторських бюро, на заводах, в лабораторіях. Наші інженери працюють пліч-опліч із військовими, створюючи зброю, яка наближає перемогу. Український ВПК вже довів, що навіть у найважчих часи ми можемо бути сильними. Це доказ нашої живучості і незламності. І це тільки початок майбутніх звершень. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на канал, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Напишіть у коментарях, яка українська ракетна система вам подобається найбільше. Підтримуйте наших воїнів і наш ВПК. Слава Україні! Героям слава!